Добрий день, підкажіть, будь ласка, чи є у вас подарункові сертифікати?
Так, у нас є, звісно, подарункові сертифікати на будь-яку суму можна придбати як онлайн, так і в нашому будь-якому салоні.
Підкажіть, будь ласка, чи не буде після карбокситерапії лущитися шкіра?
Ні, після карбокситерапії шкіра не лущиться, навпаки, вона стає дуже зволоженою, і ця процедура відновлює шкірний бар'єр.
Після чистки не буде алергії?
Алергічні реакції стаються дуже рідко, тому що ми працюємо на гіпоалергійній косметиці. Але якщо у вас є схильність до алергії, звісно, ви повинні повідомити про це спеціаліста.
Підкажіть, будь ласка, чи можу я сплатити по вашому посиланню, а прийти на процедуру в будь-який зручний для мене день?
Так, звісно, ви можете сплатити по посиланню і прийти, відвідати салон у будь-який день.
Чи потрібно проводити підтримуючі процедури після проходження курсу лазерної епіляції?
Так, потрібно проходити, але інтервал підтримуючих процедур встановлює спеціаліст індивідуально в залежності від росту волосся клієнта.